Вітаю! У нас сьогодні з вами урок біології з курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це пристосування вищих рослин до умов існування. Я завжди вдячна за вашу підтримку. Підпишіться на мене, поставте лайк і поділіться своїми враженнями у коментарях. Це мотивує мене на створення нових відео. Давайте з вами поміркуємо. Чому наземні рослини такі різноманітні за зовнішнім виглядом? До цього питання ми з вами, як завжди, повернемося у кінці нашого уроку, а тепер будемо розпочинати. На суходолі вищі рослини входять до складу екосистем різного типу. Наприклад, це в нас будуть степи, луки, далі це ліси різноманітні та е, ті екосистеми, які створені людиною. Наприклад, це можуть бути парки. Ем, тому різні види рослин, вони пристосовуються до різних умов зростання. Ці адаптації можуть бути пов'язані зі змінами будови, забарвлення та процесів життєдіяльності. Рослини можуть зростати в умовах посушливого клімата або, навпаки, підвищеної вологості, можуть витримувати коливання температури, інколи значні, пристосовуються до різних режимів освітленості тощо. У житті рослин важливу роль відіграє світло. За потребами в освітленості рослини поділяються на три групи. Це світлолюбні, це рослини, які мешкають у відкритих, добре освітлених місцях зростання. Як приклади, це є сосна звичайна, різні види ковили. Це є представники, які відносяться до світлолюбних рослин. Наступна група – тіньовитривалі. Вони можуть зростати як на відкритих, добре освітлених місцях, так і витримувати певний ступінь затінку. Але якщо такі рослині обирати, вона все ж таки обере е, відкриті, добре освітлені місця, ніж затінок. Е, до тіньовитривалих рослин відносяться граб звичайний, липа, наприклад, інші. І остання третя група – це є тіньолюбні. Це ті, які зростають у затінених місцях і здатні вловлювати для фотосинтезу навіть розсіяне світло. Наприклад, це є копняк європейський тощо. У житті рослин важливу роль відіграє е, також Ті адаптації, до яких вони можуть пристосуватися. В умовах недостатньої освітленості хлорофілу в клітинах стає більше, тому листки мають темно-зелене забарвлення. У багатьох рослин листки розташовуються таким чином, щоб не затіняти один одного. Таке явище називається листковою мозаїкою. Ось ми можемо його побачити на екрані. При цьому кожен листочок отримає кількість світла порівну з іншими. Також у рослині сформувалися адаптації, спрямовані на зневоднення та загибель. Рослини, що зростають у посушливих умовах, потовщують в них шар кутикули, що вкриває листки і різні стебла фотосинтезуючі. Наприклад, у верблюдної колючки, подивіться, будь ласка, це є представник, який зростає у посушливих умовах, у пустелях. У неї корені можуть проникати на значну глибину, подивіться, це до п'ятнадцяти метрів, для того, щоб досягнути підземних вод. А у кактусів, навпаки, корені розташовані у верхніх шарах ґрунту, але вони сильно розгалуджуються. Це дає можливість ефективно поглинати вологу під час дощів. Тобто, якщо якийсь дощик впаде, ці корені одразу впітають ту воду. Як ми пам'ятаємо, у кактусів листки видозмінилися на голки. При цьому втратили здатність випаровувати воду, яка запасається в їхньому стеблі. Тобто, пригадайте, у кактуса в листочки видозмінилися на голки, а стебло потовщилося для зберігання води. Це також є прикладом пристосування або адаптації. Рослини, які здатні запасати воду в своїх органах, називають сукулентами. Подивіться, будь ласка, в них або листочки, або стебло є потовщене. Поставте, будь ласка, на паузу та перепишіть цей термін для подальшого вивчення. По відношенню до вологості рослини поділяються на такі групи, як вищі водні рослини, наземні водні рослини, вологолюбні рослини та посухостійкі рослини. Вища водна рослинність – це рослини, які повністю або частково зростають у воді. З цими представниками ми сьогодні ще познайомимося. Наземно-водні рослини – це частково занурені у воду, ростуть по берегах водойм, на мілководді чи болотах, ну, наприклад, рослина звичайна. Вологолюбні рослини, вони існують в умовах підвищеної вологості, на вологих ґрунтах, тінистих лісів тощо. Наприклад, росичка, яка має ловильний апарат видозміну, листочків, зозулин льон, бальзамін. І посухостійкі рослини. Вони населяють посушливі місця або пустелі, степи, напівпустелі і здатні витримувати тривалі періоди посухи, наприклад, кактуси. Також до адаптації рослин відноситься листопад. Рослини скидають листки тоді, коли їм не вистачає вологи у довкілля за умов низьких температур. При цьому е, на час несприятливих умов рослина припиняє фотосинтез, припиняє ріст та розвиток. У результаті адаптації рослин до певного середовища існування у них формуються певні життєві форми. Рослина може бути трав'янистою, може бути кущем або деревом. Що таке життєва форма? У нас є термін на екрані. Я вас дуже прошу переписати його у зошит для подальшого вивчення. Якщо говорити про дерева та кущі, то вони належать до дерев'янистих рослин. Їхні стебла вони здерев'яніли, тим самим посилюючи опору. Процес дерев'яніння починається з другої половини першого року життя. Говорячи про дерева, зверніть увагу, як саме виглядають вони, ця е, життєва форма, вони мають один чітко виражений здерев'янілу головну ось. Вона називається головним стовбуром. Стовбур розгалуджується, формуючи крону дерева. Крона є сукупністю гілок з листками, які відгалуджуються від головної осі. Кущі, на відміну від дерева, не мають чітко вираженого стовбура. Замість них є декілька близько розташованих коротких стовбурів. І трав'яністі рослини. Вони не мають здерев'янілого стебла. У процесі еволюції трав'яністі рослини виникли пізніше інших життєвих форм. За тривалістю життя трав'яністі рослини поділяються на три групи. Це однорічні, дворічні та багаторічні. Однорічні, або, ну, от як приклад у нас представлений, це томати, вони ростуть, квітнуть, утворюють насіння і відмирають впродовж одного року. Дворічні, ну, наприклад, це капуста білоголова, на перший рік життя утворюються вегетативні органи та накопичують у своєму тілі ці рослини поживні речовини. Наступного року вони квітнуть і утворюють насіння та плоди. До багаторічних рослин відносяться тюльпани, вони живуть три роки та більше.
Ми з вами вже говорили, що вищі рослини – це насамперед наземні рослини, але серед них трапляються представники, що є мешканцями водойм. Наприклад, на першому зображенні у нас представлена сальвінія плавуча, що є представником папоротеподібних, вона плаває на поверхні прісних водойм. Її короткі стебла несуть по три листочка, два з цих листочків вони якби плавають на поверхні, а третій він занурений у воду. Ще представники, представник наступний, якого ми бачимо на екрані, це є ряска мала. Утворює велике скупчення на поверхні води стоячих вод і або води з повільною течією. Її тіло має вигляд невеликих пластинок, які плавають на поверхні. Пристосуванням до такого життя є заповнені повітрям порожнини, розташовані всередині пластинок. А ось елодея канадська за допомогою коренів прикріплюється до дна водойм і живе під водою. Але назвати її водоростею ми не можемо, так як її клітини об'єднуються у тканини, тканини у органи і у цілісний організм, чого немає у представників нижчих рослин. На цьому все, а ми з вами повернемося до питання, що було поставлено на початку уроку. Чому наземні рослини такі різноманітні за зовнішнім виглядом? Чекаю на ваші відповіді у коментарі, а ми зустрінемося з вами на наступних уроках. До побачення!